Коли муза обідів тікає в невідомому напрямку, а холодильник дивиться на тебе з докором, є лише один вихід. Вирушила на город. Там серед заростей мене чекала вона, головна героїня дня, капуста і її вірні подруги, помаранчева морква та зухвала перчинка. Теж приєдналися до бенкету. Можете побачити її вже пережарену, перетушену, вірніше, у капусточці. І не забуваємо ще про сльозогінку цибулинку, яка теж тут стушена. Та соковитий помідорчик, щоб не було дуже кисле, то одненький. І трішки солі та перцю. Це як спеції для життя, додають гостроти. І щоб вже зовсім розгулятися, зварила яєчко. Таке білесеньке, як хмаринка. І запхала би ще сосисочку, а чому б і ні, але сосисочки в мене не було, тому положила кусочки сиру, поперчила. І ось вийшла в мене така смакота. Без випендрювань, але з душою. Спробуйте, і ваша тарілочка буде щасливо муркотіти. Добавляю чорного хлібчика прямо ось так на тарілочку. І буду зараз смакувати. І вам приємного обіду.